Всім привіт! Ви на каналі Рижик. І сьогодні я вам покажу слайм, який я наділав случайно з розболками оператора. Покажи. Це не, я не знаю, як вам видно, але походу це нормальний такий слайм. Ой, о, должно зараз вам видно буде. Ну, я його, він не хотів мати зйомки. Він на мене обідався. Ну, я його упросив. І я йому сказав, що більше так не буду. І от, він согласився познімати. І я ось такий прикольненький. Е, ти, ти чо, мама? Відстань. Ти, ти, ти. А, та дай мені цю паличку. Я, я, по- я зубки помунькаю. А, ладно. Буде халат. Ой. Е, ти чо мене то? А, я монстр. Я зверь. Я мо- супер зверь. Всім привіт! Ви на каналі Рижик Пижик. І сьогодні я лизю у картошки. Я, я не знаю, что делать, но все-таки. Я Мими. Итак, Даня нашел якийсь камінь. Необичний він. День вибрала. Лісточок. О, все. Тепер мене видно. Да. Я не помити. Надіюсь, нас ніхто тут не побачить. Особливо тебе, Рижик. Да не ти чого змагалюєш? Тобі ж нельзя на моєму коня її завалювати. Ти за п'ятий. Мама, мама, не, не кусай. Морозку. Я не
Даня. Дань, Дань, не роби киці больно, синок. Данюш, не роби киці больно.
Я не буду.
Як кицю звати?
М?
Я кицю.
Да, придумай їй ім'я.
Може, Кітя Том.
То, ну, це якщо мальчик, а якщо це девочка?
Це так. Так.
А якщо це девочка? М?
Что таке? Ты меня не слышишь? Китя, не шукай меня сзади.
Дань, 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 хай тебе киця не вимазує, синок, вставай. Ось яка в нас пташка на цьому, на деревині.
Жирна. Ось у нас жирна пташка, яка хоче з'їсти кусок сала. Ну, він дуже... Це як його там? Як його там? Е...
<laughs> Диви, дивиться на нас.
А ну, степрись!
Все, улетіла пташка.